Депутати рішенням сесії підтримали звільнення бувшого директора Погорілого Миколи Федоровича, тому що він уже достав своїми судами за невиконання контракту, яким передбачено надання послуг селищу Масива і нашому селищу, який зловживав владою по нарахуванню коштів собі. Я прошу, я його звільнив, але я прошу ще раз підтримати сесію звільнення даного, даної людини. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
У мене пропозиція є.
Дякую. Що, що?
У мене в зв'язку з цим є пропозиція.
Пропозиція, будь ласка.
Так як у нас представляє інтереси селищної ради на всіх всіх трьох е, судових справах, які поновляли неодноразово пан.
Да.
Шановні депутати, шановна громада, шановний голово, в зв'язку з тим, що селищну раду представляли юристи на...
Или депутаты.
Я, вибач, я, вибачусь, я вибачаюсь перед всіми за публичное оскорбление, это эмоционально, прошу прощения.
Были в эмоции, это не оскорбление.
Значит, я предлагаю следующее. В связи с тем, что три раза поновлювали директора, два рази поновлювали, третій суд взагалі виконує, ще поки немає, добре.
Два рази. Ще поки немає.
Поновлювали два рази пана директора нашого ЖЕКу,
Бувшого.
бувшого. Ні, ще він на, на сьогоднішній день ще працює, наскільки мені відомо.
Ні, він не працює. Не працює, його ніхто не поновив.
На лікарняному, як він не працює?
Він не працює, його ніхто не поновив.
А що, ви не виконуєте рішення суду?
Є рішення виконавчої служби. Яким чином я можу поновити людину, якщо її немає?
А якщо він ушов на лікарняний, до негайного виконання.
Хай приходить, поновимо. Хай приходить.
Тобто це те, четвертий буде прецедент, коли його відновлять по рішенню суду знову.
Хай приходить. Хай приходить. Його відновили, але ми його поки не відновили. Його відновили вже рішенням суду.
Тобто це ще, ще раз буде підстава для Новоіванківської селищної ради поновити пана Погорілого, якщо він подасть позов, що його не відновили від, до негайного виконання була ухвала.
Але я його на сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день, я вам ще раз кажу, ми звернулися до служби виконавчої, яким чином, яким чином виконати дане рішення, якщо людини немає.
А так ми його можемо звільнити, якщо ми його ще не поновили.
Марк Валентинович, роз'ясни, будь ласка, тому що
Шановні депутати, його поновили один раз. Його поновили один раз. Зараз е, справа по другому звільненню перебуває в апеляційному суду. Він звернувся в виконавчу службу е, з вимогою поновити його примусово. Ми направили запит з тим, щоб виконавча служба нам повідомила, яким чином можна поновити працівника, який відсутній на робочому місці.
Чекаємо відповіді. Ну, я сподіваюся, що...
Ви не маєте права його Хто відповідальний за виконання рішення суду, верніше, хто відповідальний за те, що поновлено два, два двічі поновлено пана Погорілого на посаді?
Гроші.
Чиї?
Гроші відповідальні, пане Погорілий.
Пана Погорілого.
Позивача, позивач.
Чому селищна рада, бюджет селищної ради повинен сплачувати гроші пану Погорілому, ще поки...
Що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте?
Я пропоную
Не виконав рішення.
Да.
створити депутатську групу, комісію, не знаю, як правильно називається, для того, щоб вивчити питання, хто з- е, звільняв пана Погорілого, на якій підставі його поновили.
Для чого? Так.
Рішення суду.
Ви слухали рішення. Ви слухали, ви, ви бачили, скільки надали доказів.
Так.
Ви бачили це?
То чому була помилка в, в, в наданих документах?
Як помилка була, описка була. Да.
Описка, це було б підставою для е, неприйняття цих документів. Хто описку зробив?
Описка не є.
Хто відповідальний за це? Чому ми повинні платити? Глевахівська селищна рада повинна сплачувати е, всі...
Тобто ви пропонуєте. Я вам кажу, хоч там не буде вісім описок, хоч там взагалі нічого не буде. Ви, ви такі наївні, ви сиділи в цьому в залі зі мною, я сказав вам рішення, яке буде. Я сказав вам рішення, ви ще не слухали, яке рішення буде.
Валерій Володимирович, хто відповідальний за те, що Глевахівська селищна рада вже двічі оплачує
Да.
Народнівському жаргоні
а, очільників?
Микола Федорович
рішення питання
Очільників?
відповідальний гроші, я вам сказав гроші.
залитого стакана.
Я вам ще раз повторюю, гроші. Ви хоч, ви хоч, ви взагалі судились з ким-небудь чи ні?
Ні, слава Богу, пока нет.
Слава Богу, а я от судився чотири роки.
Да.
Коли в мене в руках все, оцей телефон, бачите, він чорного кольору, а суд вам скаже, що він не дуже чорного.
Да. Да.
У його є трохи, от, трошки, бачите, трошки синізни є, синізни є трошки, да?
Ну, я уже
Тому він не відповідає тому. Ну ви, ви от якось, ви наче впали з неба, ви ніколи не були. Дай Бог, що ви не судилися ні з ким. Я говорю, гроші. Ви хоч там клацніть, ви зайдіть до другого судді, ну хоч що угодно. Ну я знав рішення, тому що я знав, що там було занесено.
В першу чергу треба винести було недовіру йому за роботу, яку
І компенсацію суду,
Через те недовіра це не відповідає, шановні колеги. Є розпорядження і розписаний контракт повністю, що він не виконує.
То правильно.
Додано сто п'ятдесят цих доказів. Все, отака пачка стояла. Ніхто їх до уваги не взяв.
То може рішення трохи не так прийнять, Валерій Володимирович.
Яким?
Ну що його не поновили його, а не звільняють його.
На сьогодні?
То може не так тоді.
Давайте, давайте зробимо порядок. Я вас прошу. Я розумію, що всі юристи тут і всі рекомендації. Ми доручимо комусь тоді. Ми прийняли рішення, ми звільнили. Ми послухали його, все.
А до чого наше рішення? Воно якусь силу, наше рішення якусь силу може мати в даному випадку?
А? Значить, ще одна підстава для того, що в його буде ще наше рішення якесь колективне.
Рішення сесії відмінити, йому треба поступити.
Що?
Він тоді проти нас використати в суді не зможе, скаже, от ще незаконно мене
Побачите.
Це колективне, його неможливо практично оспорити. Це колективне рішення. Депутати відповідальності не несуть. Це колегіальне рішення. До побачення. Хочете скасувати це рішення? Хай пан Погорілий скасує. Да.
Насколько я знаю, в статуті ЖЕКу записано, що єдиний, єдина людина, яка може призначати і звільняти голову ЖЕКу, являється голова селищної ради.
Да, голова селища. Совершенно верно.
Поэтому я не, формулировка рішення, що ми підтримуємо рішення голови.
Підтримуємо звільнення. Я також надавав вже на те рішення, надавав рішення сесії, щоб ми заслуховували.
Ми не звільняємо голову, а підтримуємо.
І, господі, Павлюка, хто в нас в комісії, Вольський був, вони ходили в комісії, також заслухав, заслуховував на сесії. До, люди добрі, до уваги не береться нічого. На лічне переконання, на особливе переконання судді він може вирішити, що захоче. І ми можемо тоді оспорити. Ми подали по поводу коштів, ми подали апеляцію. Ми подали по поводу коштів апеляцію.
А хто його утримує на лікарняному? Районна лікарня чи Просто якщо він такий хворий, що він за рік не може вийти на роботу, йому вже взагалі лікарняний.
Районна лікарня, він же ж... Ну про що ми балакаємо?
Любов Тимофіївна,
Через те ми й кажемо, ми не
Може, треба
Любов,
поновлюємо.
справку, що він там.
Що, як ми можемо поновити людину, яка не працює?
Люба, я вибачаюсь.
Любов Тимофіївна, запит, запит на лікарняний має тільки дати Стовбець.
В данном случае он действительно хворий, там есть проблемы.
Тобто, е, е, як Чий має право дати?
Все, шановні колеги, давайте ми ще передивимося, у нас одне є по декомунізації.
Лікарняний не має права.
Ознайомилися, значить, на сьогоднішній день, згідно того, що ми не виконали слухання ті, які повинні були, до двадцять першого чи до якого? До двадцять першого? До двадцять першого. Якщо ми не виконали цю декомунізацію, значить голова своїм розпорядженням має право перейменувати ті вулиці, які підлягають до того. Але ми все-таки проводили збори, проводили збори і Жовтневої революції, і Іван Григорович проводив, і збирали люди на цьому, господі, на Комсомольській. Я практично те, що я, те, що я засідала комісія також, що пропонується? Вулиця Жовтневої революції, перейменована в Михайлівську. Провулок Жовтневої революції перейменований в Михайлівський. Дружби народів на Чернігівську. Комсомольська на Пімоненка. Комсомольський провулок на провулок Пимоненка. Вулиця Чекістів на вулицю Черкаську. Вулиця Дніпровська на вулицю Чорнобильську. Вулиця Дундича на вулицю Амосова. Вулиця Коцюбинського так і осталася Коцюбинською на честь Михайла Михайловича Коцюбинського, український громадський діяч, голова е, просвіти в місті Чернігові. Значить, Карла Маркса, вулиця Галицька, Островського, вулиця Ступки, Постишева, вулиця Довженка, Сабурова, вулиця Курбаса, на чу-, на честь Леся Курбаса, е, вулиця Боженка, Шептицького, на честь, е, митрополита Андрія Шептицького.
Е, Вулиця Щорса на вулицю Корольова. Вулиця Морозова так і лишається Морозова, на честь капітана Морозова. Вулиця Лисенка е, на вулицю Сковороди. Вулиця...
Ну, Лысенко же он этот, как композитор. Что его вы это переименовали?
Він попав, ну я не знаю. Хорошо. Провулок Лисенка на провулок Козловського. Я, я ставлю до відома вас. У кого щось будуть якісь зауваження, щось будете збирати збори приводу. Я вважаю теж вулиця Лисенка, ну, да, Лисенка, ну, композитор Лисенка.
Композитора Пусть, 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 пусть
Да. Так. Я ставлю до відома, люди, ми не голосуємо ні за що. Тобто це з моїм розпорядженням. На цьому порядок денний вичерпаний. Да. Читайте, читайте. Ой, почекайте, господи. Е, Я вибачаюся, ну, е, Валерій е, Володимирович, не пам'ятаю, Миколайович, по-моєму. Я не знаю, яким чином не попало, в прошлий раз ми перенесли е, Спасіченко. І розкажіть, будь ласка, свої душі. Документів, в принципі, немає, але все одно на майбутню сесію розкажіть.